Не виграли, аби отримати нову партію леопардів. Зібрали реакції на дебют Реброва у збірній. У Ліонеля Мессі виникли проблеми з законом, його ледве не затримали в аеропорту. Фанати Арсенала вимагають продати Зінченка через його вчинок. Мудрик придумав спосіб, як справити враження на Маурісіо Почеттіно. ФІФА продовжує бити по Шахтарю. Гірники втратять провідного гравця. Вітаємо у FANEWS. Не забудьте вподобати це відео та підписатися на ютуб канал FanDay, адже з нами цікаво. Збірна України провела дебютний матч під керівництвом Сергія Реброва в процесі підготовки до відбіркових поєдинків на Євро дві тисячі двадцять чотири. До речі, наш партнер пропонує вигідні коефіцієнти на матчі збірної і не лише. Переходьте за посиланням у закріпленому коментарі, реєструйтесь та отримайте бонус до чотирьох з половиною тисяч гривень на ігровий рахунок. Будь всередині гри разом з Фавбет. Збірна України зіграла в нічию три три на виїзді з Німеччиною в дебютному матчі Сергія Реброва на посаді керманича головної команди. Напишіть у коментарях, на яку оцінку заслужила наша збірна в цьому матчі від одного до десяти. Українці панічно розпочали поєдинок і пропустили вже на шостій хвилині від Фулкрюга. Однак зібралися і забили тричі у ворота Бундестім, гол Мудрика і дубль Циганкова, який грав просто прекрасно. До речі, портал SofaScore найвищу оцінку вісім і один бал поставив саме Циганкову, другий Артем Довбик, який отримав сім і три бали. На жаль, втримати перевагу збірній України не вдалося, і тисячний матч в історії Бундестім завершився нічиєю три три, а весь стадіон у Бремені підтримував Україну та Зе Се У. Деякі вболівальники дотепно пожартували. Німці мають подякувати нам, що не зіпсували їм свято від ювілейного матчу та підготувати для нас нову партію леопардів. А Сергій Ребров про свій дебютний матч сказав наступне.
Це неофіційна гра, тому я вважаю, ми достатньо створювали, створювали моментів та могли забивати, забивати навіть більше.
Ліонель Мессі зіткнувся з проблемами в аеропорту Пекіна, куди прилетів у складі збірної Аргентини на товариський матч проти Австралії. Він взяв з собою іспанський паспорт, в якому не було китайської візи. Більше того, місцеві прикордонники не могли зрозуміти, чому в представника Аргентини немає паспорта цієї країни, з яким в'їзд до Китаю не потребує візи. Мессі ж знав, що іспанці можуть вільно в'їжджати до Тайваню, і вважав, що це єдина країна з Китаєм. Врешті-решт, через цей казус аргентинська делегація провела зайві сорок хвилин в аеропорту, після чого Лео отримав візу та команда вирушила до готелю.
Фанати Арсенала вимагають продати Олександра Зінченка. Причина їхнього гніву – оце сторіс від Сашка, в якому він привітав свою колишню команду Ман-Сіті зі здобуттям трофею Ліги Чемпіонів. Процитуємо користувачів соцмереж. Продайте цього хлопця якнайшвидше. Відправте цю плаксу назад в Україну. Ми намагаємося конкурувати з ними, а він їх вітає. Зінченко жалюгідний. Але є і ті, хто став на захист Зіни. Він лише привітав колишніх товаришів по команді. Він не може привітати колишніх одноклубників. Послухайте себе і почуйте, як дурно ви звучите. Зіні щасливий, що його друзі перемагають. Подумайте головою. А ще напередодні стало відомо, що Зінченко невдовзі зіграє під керівництвом Арсена Венгера. Ні, Артету не звільняють з Арсеналу і не повертають французького тренера. п'ятого серпня в Лондоні відбудеться благодійний матч за участі Зінченка та Андрія Шевченка для збору коштів на підтримку України. Команду, за яку гратиме Сашко на цю гру, очолить Арсен Венгер. Від вас лайк легенді. Михайло Мудрик придумав спосіб, як вразити нового головного тренера Челсі Маурісіо Почеттіно. Видання The Telegraph повідомляє, що український півзахисник прагне зіграти за молодіжну збірну України на Євро Ю двадцять один цього літа, аби мати якнайкращу форму перед стартом нового сезону і вразити аргентинського коуча. До попередньої заявки команди Руслана Ротаня Мудрик не потрапив, але деякі гравці головної команди все ще можуть поїхати на це Євро. До речі, напишіть в коментарях, чи вийде наша молодіжка з групи, де зібралися також іспанці, румуни та чехи. Та обов'язково вподобайте це відео, якщо вболіваєте за усі збірні України. Віктор Коваленко невдовзі змінить команду і, ймовірно, залишить Італію. Його Спеція програла матч за збереження прописки в серії А Вероні та понизилася в класі. Якби цього не сталося, вони були би вимушені викупити його контракт, що належить Аталанті. А тепер лігурійці цього не робитимуть. В команді з Бергамо, швидше за все, українець, як і раніше, грати також не буде. Напишіть в коментарях, в якій команді чи в якому чемпіонаті хотіли би побачити Віктора в наступному сезоні. Просто катастрофічно склалася ситуація для Бордо, у складі якого виступає гравець збірної України Данило Ігнатенко. Жирондинці були близькими до повернення в елітний дивізіон Франції з Ліги два, але в матчі останнього туру проти Родеза на поле вибіг вболівальник Бордо, який штовхнув гравця гостей. За це команда Ігнатенка отримала технічну поразку, через що опустилася на третю сходинку турнірної таблиці і залишається в нижчій лізі Франції. Є ймовірність, що за відсутності повернення в Лігу один українець залишить Бордо влітку. Раніше були чутки, що в його послугах зацікавлені команди з Бельгії. Також напишіть, будь ласка, в коментарях, де має продовжити кар'єру Данило.
Видання The Athletic повідомляє, що Манор Соломон отримав підтвердження від ФІФА, що влітку може безкоштовно залишити Шахтар, хоча його контракт з гірниками є чинним до кінця року. Таким чином, ФІФА продовжує завдавати удари по українським клубам та українському футболу замість очевидної підтримки у важкі часи. Тож до ФІФА можна зробити лише один заклик.
Остановитесь!
Не забудьте вподобати це відео та підписатися на YouTube канал FanDay, адже з нами цікаво.